Усім привіт! У нас сьогодні Clio чотири. Будемо обнуляти сервісний інтервал. Вставляємо ключ, щоб включити запалення. Ось у нас запалення і чекаємо. У нас зараз буде напис ось такий от. Через десять днів. Спочатку було через тридцять, потім через двадцять, зараз через десять. І гортаємо. Ось у нас тут от є дві кнопочки вверх-вниз. Гортаємо. Тут ми можемо тиск в шинах встановити, що ми проінспектували. Друге у нас ось сервіс інтервал. І нажимаємо нижню кнопку і тримаємо. Нажав, тримаю. Ось у нас сервіс. І знову зажимаємо кнопку. Тримаємо. Ось. Як бачимо, ми обнулили сервіс. Тепер видно тут, що на тридцять тисяч. Все ми зажимали ось цю ось нижню кнопку. І тепер донизу. Так, ось тут можна е, масло вибирати, oil change, сервіс. Ось так. Все. Тепер витягуємо ключі. Встановимо ось. Знов вимкнули запалення. No message memorized. Я думаю, ви бачили, що нічого важкого нема. Обнулили ми сервісний інтервал. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.